Дякую увагу, що звернули увагу на автомобіль. Це авто для кого? Якщо ви не бандит або зовсім трошки, якщо вам потрібен кросовер, повний привід, економне обслужене авто з невеликим пробігом за помірні кошти, якщо ще хочете взяти, наприклад, в лізинг, його всієї суми немає, оце ваш варіант. Трошечки тонування, красиве світло, радарчик є, красива решітка, красиві диски, трошечки зовсім хрому, релінги на даху, додаткові релінги ще є. Там не то, що релінги, там можна, дивіться, ось така от штука, взяли ключ, накидний, міні-накидний ключ. Клац-клац, і вже прикрутили і повезли. Ну, зараз не сезон полювання, але, наприклад, оленя вісімсот кілограм перевезти на такі історії можна, щоб знали. Почну вже сьогодні, давайте з, з багажника, раз така історія. Сидіння складається, тут все чистенько, знизу сабвуфер, тут розеточка, тут така от поличка. Немає кнопочки, немає. Нагадаю, що це не, не супер топ, але є камерка. Все красиво. І пішли зараз з... Ага, о, з не дуже прикольного. Якась гнида на якомусь моменті історії цієї машини зробила от таку от подряпину. Воно не фарбоване, воно фарбовано з того боку. Крило, ну це все є там в CarVertical, в цих звітах. Приїжджайте оці пів-пів-пів, ребятки, все міряйте. На СТО все як потрібно. Машина нашого клієнта, в нас небагато. Це, до речі, позалишалися люди, які вже поїхали і продають своє е, старе авто. Поїхали на нових, не головою. От, е, тому повністю прозора експертиза. Що хочете, робіть. Тут е, машина довго стояла і, бачите, ще треба поїздити, щоб ті диски трошки розгальмувалися. Арочки обезшумлені, безключовий доступ, S-Line, ну, трошечки S-Line. Оптичка в нас красива, з такою лентою. Ну, це, звичайно, знаєте, не сучасна лед ес те о, а лед, е, е, лед, лед лента, знаєте, а це така от, бачите, ще навіть видно по ній градієнт. Менше з тим, ваші фар, протитуманні, радарчик, все як потрібно. Під капотом фото добавлю, щоб зараз одною рукою я його все це не відкривав, не знімав. Е, про що це? Кому потрібен реально дуже зручний ліквідний автомобіль за зрозумілі гроші, то що, наприклад, вони майже конкуренти в ціні. Але це зовсім інша аудиторія, зовсім інше завдання під машину. В цієї машини задача така: бути, стояти десь під накриттям або в дворі, на паркінгу, в гаражику, возити свого. О, тут, до речі, дивіться, який прикол. Я не знав, що тут нахил спинки є. Ого, не помітив одразу. Тут без понтів, без нічого, зручний, надійний, класний автомобіль.
Е, є все, що треба. Мені, звичайно, бракує третьої, е, ну, третьої зони в кліматі, чи другої, другої. От, е, є, звичайно, такі всі базові опції, як там радарчик, круїз, клімат, датчик світла, дощу, е, підсилювач керма. Це ті, хто родом трошки раніше, як з дев'яностого. Це колись також була опція. Е, ось. О, вже заправитись потрібно. Тобто ця машина без якихось е, таких, знаєте, особливо космічних функцій. На ній все зручно, все зрозуміло, все дуже-дуже красиво і стримано по-німецьки. І знаєте, ще от е, цікавий такий флешбек. Е, вчора я дивився, а що я дивився, досі не можу зрозуміти. Історію Олівера Кана. Ви ж знаєте, да, що це такий німецький вратар. І в нього ж був один сильний взрив в кар'єрі, бо він там не зловив визначальний м'яч і так далі. І потім його замінили іншим воротарем. І в них був дуже-дуже великий конфлікт, який потім вирішився дуже так іронічно. Подивіться про це відео, раджу. Але знаєте що? Чого я згадав про цього Олівера Кана і Німеччину, то що вони всі їздили саме в той період часу на AUDI. І на другий день я маю якраз таку ж саму, як в одного з гравців знімати. Прикиньте, як круто. Тобто, хто її вибирає? Той, хто кому потрібна, класна, надійна, комфортна машина, зрозуміло, без понтів, без нічого. Реально виглядає вона, їде дуже круто, тут повний привід, тут два літри, тут мінімальний розхід. І в їзді вона така е, супер зрозуміла. Ти дивіться, які, яке повітряне кермо. От. Лялечка, одним словом. І підігрівчик сидінь є. І накладочки на педалі є, ну та ж S-Line все-таки номінальний. От. Парктроніки, камерки, все. Дорогі мої, всім дякую, хто додивився. Всім гарного дня, слава Україні. І чекаю ваших е, дзвінків, повідомлень. Дякую, що дивились відео.